полі бою він діє ситуативно, і ці успіхи вони ситуативні. Тобто, де вони тільки бачать, що їм можна там просунутися, вони туди починають навалювати більше і більше особового складу, більше дронів, артилерії і таке інше. Тому ці плани у них постійно, <clears throat> скажімо, змінюються безпосередньо. От, а наша задача їх знищувати до яку б сторону, в який бік вони не повертали, які б вони там ну, <clears throat> не задумки не мали. Оце ситуація. Тому важливо продовжувати точно так же. Ви дуже добре сказали про те, що кількість штурмових дій і наступальних дій з боку противника зменшилась майже у два рази. Це відмічається також на ділянці, там, де наші підрозділи знаходяться. При цьому кількість ліквідованих окупантів не зменшилася. Розумієте, да? І сьогодні вже є інформація про те, що в тилах, от там, де ви називали Мелітополь, Бердянськ і так далі, там ну, різко, дуже виразно видно, що військових, безпосередньо військових в цих населених пунктах російських стало менше.